Хотів показати підсидільний штир, новий, якісний. Значить, діаметр, сподіваюсь, тут буде видно, двадцять п'ять і чотири міліметри на довжину тридцять п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят міліметрів. Значить, він алюмінієвий, зроблений з досить товстого слою алюмінію. Давайте заміряємо, заміряємо. Виходить, зараз спробую так, щоб було видно. Ну, два з половиною міліметри товщина виходить. Стінки, значить, гвинт, під, ну, кріплення під один гвинт. Гвинт, звичайно, сталевий, і ось ця відповідна частина теж сталева. Тобто під два рейли, ну, тобто під звичайні сідла. От, показали себе досить якісно, надійно. От, він не важкий, до трьохсот грам важить, навіть там менше, ніж триста, здається, двісті сімдесят п'ять грам, якщо бути точним. От, в принципі, ось такі ось справи. В Одесі є самовивіз, для інших міст є пересилка. От, за більш докладною інформацією дивіться опис, або пишіть у приватні, або дзвоніть по телефону, вказаному в описі. Да, вони йдуть, до речі, ось з отак, ось такому пакеті. Тобто це від нього пакети. От, такі от справи. Тому всім бажаю усього найкращого, гарної їзди і е, побачимося, можливо, <laughs> на дорогах України чи світу.